Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Квітулі у Ірулі. І хочу поговорити сьогодні за пересадку сукулентів, кактусів. Якщо ви хочете створити композицію, я просто хочу тут рослинки посадити композиційно в один горщик і пояснити, як це працює. Якщо ви знаєте, наприклад, якими властивостями та чи інша рослинка наділена. Ну, дивіться, я хочу посадити ось цих двох в один горщик саме чому? Бо їм не потрібно вологий ґрунт, якось, наприклад, декотрі б взялися б і посадили ще б і рипсаліс сюди, бо він дуже... У мене ось є їх три, які б я пересадила б, але рипсаліс саджати я не рекомендую поряд із цими двома, тому що на попередніх відео я пояснювала, що рипсаліс вам не пробачить пересушку. Тоді, коли ось такенький алойчик ще навесні дістався мені в дуже поганому стані. У нього були ось такі чорні листя. І лікувалися ми, і стояли, і не зовсім я розуміла, в яке місце його поставити, бо на сонці він печеться, не дуже йому зручно, тобто він трохи в притіненні має бути. Ось такий зелений алойчик в притіненні, і повільно він росте, дуже-дуже повільно росте, але це якась така форма, можливо, поки він молодий, йому важко і перехворів, але будемо дивитися, що далі буде. І ось хочу, не знаю я, хто це, якщо хтось знає із вас, хто це саме, але мені здається, що це якась з красулових рослина. Цих я буду саджати в лечузу, а ось цього посаджу окремо в ґрунт, який ми створимо самостійно. Отже, всі знають, що для рослин важлива і температура, і світло, і самоздоров'я рослини, коріння. Тобто будемо зараз пересаджувати. Зараз я візьму ще лечузу, бо я її не взяла. І що я хочу зауважити?
Що хочу зауважити? Що, наприклад, я так підозрюю, що ось цій рослинці потрібно більше світла. Тому, якщо вони будуть стояти в одному горщику з алойчиком з тим, то швидше за все алойчик буде притінений стояти далі. Горщик буде повертатися на світлий бік до ось цієї рослини. Зараз ми подивимось, що тут у нас з корінням. Не дуже мені подобається цей ґрунт. Він дуже дивний, транспортировочний голландський ґрунт. Їх зазвичай нашпиговують усілякими хімікатами. Але ми ось так його зараз потім. Все, що обривається, те відриваємо. Ну, без зусиль. Те, що не відривається, залишаємо на рослині. Як завжди, у мене тут тепленька водичка стоїть, я вже підготувала з корневіном, промию цей корінчик, корінчики цієї рослинки. О, тут якась, чи то дерев'яшка, чи то не зрозуміло, що тут відбувається з цією. От. Зараз всіх промоємо. Непогані корінчики. Зовсім непогана коренева. Що відвалюється, то знімайте, якщо воно знімається. Але прям так, щоб це зривати, не зривайте. Вже 5 хвилин, ми майже нічого не зробили, але не хотіла я просто самостійно, хотіла вже зняти, щоб пояснити. Приблизно, якщо композиційно ви саджаєте в горщики, в один горщик декілька рослин, дивіться, які умови. У них мають бути приблизно одні і ті самі умови. Ось тут ось такий корінець. Бачите? Не дуже гарний. Але я сподіваюся, що в лечузі ми наростимо. Бо я ж кажу, що тут геть була рослина в жахливому стані. Так, і що далі ми робимо? Далі ми робимо ось такенько, як завжди. Ми ось це все помиємо. Все ось так промиваємо рослину в тепленькій водичці.
І у неї нап'ються корінчики, і ми все одно не будемо поливати. Взагалі це краще робити в проточній воді. Якщо ви вдома це робите, пересаджуєте, робіть це в проточній воді, промивайте ось так рослину, всі корінчики, а потім вже замочіть на трохи його, окуніть в розчин з корневіном. Так, де серветку знов не взяла, забула, але вона у мене тут під рукою. Так, серветочка, і цього ми підсушимо, а поки що цього красунчика промиємо корінці. І до чого я? До того, що у них приблизно мають бути умови однакові. Якщо вони в природі, приблизно в однакових умовах. Якщо вони обидва люблять сонечко, то краще їх обидвох саджати такими, що будуть обидва любити сонечко. Хоча по декотрим по своїх сукулентах я помітила, що ну от прям сонце-сонце вони не витримують. Так, і ось такенький, чистенький, бачите, ось йому, напевно, не вистачає вологи, він її починає брати з середовища, і тому запускає ці корінчики. Так, отже, що ми сюди? Сюди ми просто будемо сипати лечузу. Ось цей горщичок. Просто будемо сипати лечузу. Ось так я насиплю. Ось такий горщичок. Прекрасний. Прекрасний ось такенький горщик. Так, а де моя ця? Ага, не дуже вдала ємність. Ну, добре. Вже як є. Будемо їх так тулити один до одного. Горщик цей невеличкий. Ось цей, що я вам зараз показую. Сьомий горщик. На таких двох маленьких рослинок не потрібно давати великого горщика, щоб вони все. Тим більше, що це не горщик, а вазончик. І тому ось так розверну його трохи, щоб вони один одному не заважали. Так, і ось так вони будуть. Поливати я не буду їх.
Одразу, завтра чи сьогодні, ні. Цього не відбудеться. Я буду їх вже поливати, коли дня через 2-3. У них і так корінці там смочені. Не бійтеся засушити ось такі сукуленти. Бійтеся їх залити. Вони дуже не люблять заливання водою. Тобто з ними потрібно обережно бути саме з поливом. Сукуленти, ось такі кактуси, не бійтеся засушити. Бійтеся залити. От просто зробіть собі як правило. Так, і будемо ріпсаліс саджати ось такенький горщичок. Ось такенький. Я дуже люблю для ріпсалісів брати кору для орхідей. Ось так замість дренажа кору для орхідей. Ось так. Вона вбирає в себе вологу зайву і потім виходить, що дуже зручно. Так, у мене є ось така прекрасна... О, до речі, до того, як ми зараз візьмемося за ріпсаліс, у мене є тут прекрасна ось така. Тут вже є і комочки, універсальна суміш, і тут є вже і комочки верхового торфу, і щось ще там є. Ага, є ось торф. Я хочу вам показати, є у мене ось такий каланхоє Марньє. Він сидить просто в універсальному ґрунті і дуже добре сидить. Причому він сидів у мене в ящику, в балконному. І в цьому балконному ящику я помітила, що на сонечку у нього не відкривались ось так пелюстки, там, де було сонце, не дуже йому подобалось. А от під штучним освітленням, там, яке створює не сонячне світло, а саме як багато розсіяного світла, то у нього ось ці, бачите, я його пересадила, у нього просто такий шикарний лист. Беремо, що я хочу ось цю довгу гілочку, що зробити? Порізати її на дві частини і посадити в горщик.
Ось так вкорінити. Ось тут, де коріння він пустив, і тут. Можливо, ще нижче я його сюди опущу. І під освітленням він набрав ось такої прям сизого кольору. Не знаю, видно вам чи ні, але він дуже цікавого кольору. Ось цей каланхоє Марньє. Ось такий кущик. Я просто хочу його прибрати, ось цю гілку. Не знаю, вона мені заважає. Як щось зайве, тому я вирішила його обрізати. Так, отже, що ми робимо? Є у нас ножиці, є у нас хлоргексидин, ось такенький. Як завжди, я ось так обризкую хлоргексидином ці ножиці. І обрізаємо ось ці з корінчиками. Оп, обрізаю цю гілочку. А далі ось так обрізаю ще, щоб корінчик залишився. І обрізаю ще ось так по корінчику. Ось ці ранки. Що я роблю з ранками? Я вже казала, що у мене просто я шаленію від корневіна. У мене є корневін, ось такий, як пил, Грандіс. І що я роблю? Так, ось цей, бачите, там ще лізуть маленькі. Ось це сухе потрібно просто прибирати, потім я його приберу. Але мені ось так більше поки що нравиться все це. Так, отже, більше подобається. Так, отже, беремо цей пил. Зараз я вам покажу. Прямо ось так на пальці. І ось так запечатуємо і з цього боку, і з цього боку. Ось ці ранки я запечатую. Просто цим пилом корневінним. Ось так. Так, і ось цей останній. У мене є баночка, але я вам, в яку можна макати, але щоб наглядно, що, ну, не бійтеся.
Так, що ми далі робимо? Далі ми робимо наступне. Наступним ми робимо, у нас ось так лежать ці. І ось такенький горщик. Знову ж таки беремо кору для орхідей і насипаємо кору для орхідей в цей горщичок. Я ж кажу, я люблю для сукулентів саме ось такий дренаж. Не знаю чому, але він під мої умови, саме під мої умови, він підходить більше, більше за все. Так, насипаємо. Насипали, вставляємо ці. Тут, бачите, тут навіть є якийсь відросточок цікавенький. Ось ці нижні листя я все ж таки, напевно, зараз тут обірву. Хоча я не обривала минулого разу, коли їх саджала. О, і запечатаємо знову ж таки. Так. І тут так само обірву нижнє листя. Так. І тепер ось так його присипемо. Ось ці корінчики. Дуже, дуже довге відео виходить, і я не знаю. Напевно, я не буду вже робити, як я рипсаліс пересаджую, щоб не затягувати ваш час. Єдине, що, щоб ви всі зрозуміли, зараз не дуже, так би мовити, не дуже вдала пора для укорінення. Я це вже казала декілька разів, тому що зараз прохолодно, в квартирах прохолодно. Якщо у вас немає досвічування, то не травмуйте рослини додатковий раз, бо їм не буде вистачати світла на те, щоб вони могли коріння наростити. Тому будьте обережні, якщо є досвічування, тоді можна вкорінювати, і бажано для вкорінення все ж таки потрібно тепло. Ось це якийсь лисий вийшов, але я сподіваюся, що я його потім все ж таки також, Саджу, обріжу знов і пересаджу його, коли він вкоріниться. Так, ось так у нас вийшло. З ось таким лисем. Це звичайний універсальний ґрунт. Ось в такому в звичайному універсальному живе каланхоє Марньє. Ось така рослинка, дуже цікава. Покажу вам ще раз. Так. А для ріпсаліса я вам просто покажу. Сюди. Я не буду вже пересаджувати. Я думаю, і так зрозуміло. Додаємо кори. Ось така дуже брудна кора, знаєте, як з орхідей залишається. Її пропарюєш, в кип'яток буквально там окунаєш. Ось така вона має бути рихла земля, дивіться. Ось така. Ну, звісно, що на той ріпсаліс не піде стільки, я вже буду пересаджувати без зйомки. Потім додаєте, ось так берете шмат такий добрий мха сфагнума. Це для будь-якого епіфілума, лісового кактуса. Ось так. Обрізаєте його такими шматочками, просто рубите. Так, ось такий. Просто у мене він буде окремо, цей ґрунт я потім відсиплю, він буде у мене окремо на інші якісь рослинки. І ось так замішуєте його. Прям замішуєте дуже добре, і він виходить тут достатньо таким, бачите, розсипається цей мох сфагнум, і він виходить дуже пухким. Ще вермікуліт. Але щось я не пам'ятаю, де мій вермікуліт, але я його сюди додам обов'язково, і ви додавайте. Ну, десь, не знаю, по об'єму, ну, таку жменьку, жменьку таку, щоб насипали сюди вермікуліта. Ось такий має бути ґрунт. І він буде довго тримати вологу. Ось це такий ґрунт для ріпсалісів, епіфілумів, кого ще? Шлюмбергера. Ось такий ґрунт має бути. Отже, всім па-па. Якщо якісь запитання, то пишіть. Покажу вам композицію, яка приблизно По догляду тут однакові, бачите, це все зелені рослини, всі зелені. Їм не потрібно багато сонечка. Хоча ось цей аїхрізон, він на сонечку ще такий додає якісь смужки. І стоїть у мене влітку він ось так до сонця, як до нас, щоб не підсмалювався молочай ось цей. От взяла і знов я його десь вже поранила. Ось такі композиції дуже гарно. Єдине, що я ж кажу, дивіться на умови. Якщо це сонцелюбиві рослини, саджайте їх разом. Якщо одна витримує пряме сонячне світло, то потрібно, щоб інші залишалися десь в тіні. І ось так буде у вас ось таке щастя. Ось такенькі, гарненькі. Там, бачите, я ще когось там понатикала. Зеленого, знову ж таки. Бо варієгатні всі форми, вони потребують все ж таки більше світла, аніж просто зелені. Так, все, всім па-па. Пишіть запитання, підписуйтеся на канал. Зустрінемося, коли я ще знов щось вигадаю, що зняти для вас. Па-па!